сорок один. Про країну Моравії. Нехай буде відомо, що архонт Моравії Сфендоплок був мужній і страшний сусіднім з ним народам. Були у цього Сфендоплока три сини, і, вмираючи, він розділив свою країну на три частини і залишив трьом синам, кожному, по одній частині, першого визначивши великим архонтом, а двох інших підкорятися слову першого сина. Він переконував їх не впадати в розбрат і не йти один проти одного, показавши це на прикладі. А саме, принісши три палиці і зав'язавши їх, він дав їх переламати першому синові, а коли він не зміг, дав другому, як згодом і третьому. Потім, роз'єднавши ці три ціпки, він роздав усім трьом по одній. Взявши їх і отримавши наказ зламати, вони одразу переламали їх. Таким прикладом він переконав їх, сказавши, якщо ви залишитеся нероздільними, в одностайності і любові, то станете непереборними і непереможними для ворогів. А якщо серед вас станеться розбрат і суперництво, якщо ви розділитеся на три царства, не підпорядковані старшому братові, то розоріть один одного і виявитеся цілком здобиччю сусідніх з вами ворогів. Після смерті цього Сфендоплока, пробувши у мирі рік, вони впали у розбрати і ворожнечу між собою, затіявши міжусобну війну друг з одним. Турки, заявившись, розгромили їх і заволоділи їх країною, в якій живуть і нині. Залишки населення розсіялися, перебігши до сусідніх народів – булгарів, турків, хорватів та інших народів. сорок два. Землеопис від Фесалоніки до річки Дунай і фортеці Белеград, до Туркії та Пачинакії, до хозарської фортеці Саркел, до Русі та до Некропіл, що знаходяться на морі Понт, поблизу річки Дніпро, до Херсона разом із Боспором, у яких знаходяться фортеці кліматів, потім до озера Меотида, званого через його величину також морем, аж до фортеці на ім'я Таматарха, а до цього і до Зіхії, Папагії, Касахії, Аланії та Авасії, аж до фортеці Сотиріуполь. Слід знати, що від Фесалоніки до річки Дунай, на якому знаходиться фортеця за назвою Белеград, шлях займає вісім днів, якщо мандрувати не поспіхом, а з відпочинком. Турки живуть по той бік річки Дунай, у землі Моравії, і навіть по той бік, між Дунаєм і річкою Савой. Від понизу річки Дунай, проти Дистри, починається Пачинакія. Їхні місця розселення простягаються аж до Саркела, фортеці Хозар, в якій стоять триста таксеотів, які щорічно змінюються. Саркел означає у них і Білий дім, він був побудований спафаро-кандидатом Петроною, на прізвисько Каматер, оскільки хозари просили Василевеса Феофіла побудувати їм цю фортецю. Бо відомо, що Хаган і Піхазарії, відправивши послів до цього Василевеса Феофіла, просили спорудити для них фортецю Саркел.
Василевс, схилившись до їхнього прохання, послав їм раніше названого Спафаро кандидата Петрону з Хеландіями з царських судів та Хеландії Катепана Пафлагонії. Отже, цей Петрона, досягнувши Херсона, залишив Хеландії у Херсоні, посадивши людей на транспортні кораблі, він вирушив до місця річці Танаїс, у якому мав будувати фортецю. Оскільки ж на місці не було придатних для будівництва фортеці каменів, спорудивши печі і обпікши в них цеглу, він зробив із них будівлю фортеці, виготовивши вапно з дрібних річкових черепашок. Потім цей вище названий Спафаро кандидат Петрона, прибувши до Василевеса після побудови фортеці Саркел, сказав йому: «Якщо ти хочеш повністю і самовладно повелівати фортецею Херсоном і місцевостями в ньому і не впустити їх зі своїх рук, обери власного стратега і не довіряй їх протеонам і арх». Адже до Василевеса Феофіла не бувало стратега, посиланого туди, з цих місць, але управителем всього був так званий протевон з так званими батьками міста. Отже, Василевес Феофіл, розмірковуючи при цьому, того чи цього послати як стратеге, вирішив, нарешті, послати вищезазначеного спафаро-кандидата Петрону як знання місцевості і розуміння справ аж ніяк не позбавленого, якого він і обрав стратегом, майже протоспафарія, і відправив до Херсона, наказавши тодішньому протевону і всім іншим коритися йому. З того часу досі стало правилом обирати для Херсона стратегів із тутешніх. Так відбулося будівництво фортеці Саркел. Від річки Дунай до вищезгаданої фортеці Саркел шістдесят днів шляху. У просторі цієї землі є численні річки, найбільші дві – Дністер і Дніпро. Є й інші річки, так звана Сінгул, Івіл, Алмати, Куфіс, Богу та багато інших. У верхів'ях річки Дніпро живуть руси, відпливаючи цією річкою, вони прибувають до Ромеїв, Пачинакія займає всю землю, до Русі, Боспора, Херсона, Сарата, Бурата та тридцяти країв. Відстань узбережжя моря від річки Дунай до річки Дністер сто двадцять миль. Від річки Дністер до річки Дніпро вісімдесят миль, так званий Золотий берег. Від гирла річки Дніпро йдуть адари. Там є велика затока, звана Некропили, якою зовсім неможливо пройти. Від річки Дніпро до Херсона триста миль, а в проміжку – болота та бухти, де херсоніти добувають сіль. Від Херсона до Боспора розташовані фортеці кліматів, а відстань – триста миль. За Боспором знаходиться гирло Меотицького озера, яке через його величини всі називають також морем. У це Меотицьке море впадає багато великих рік, на північ від нього – річка Дніпро, від якої руси просуваються і в Чорну Булгарію, і в Хазарію, і в Мордію. Сама ж затока Меотиди тягнеться у напрямку до Некропил, що знаходиться біля річки Дніпро, милі на чотири, і зливається з ними, там, де давній прорив канал, проходили в море, відгородивши таким чином, що перебуває.
Всередині всю землю Херсона і Кліматів і землю Боспора, що тягнеться миль на тисячу або трохи більше. Через безліч минулих років цей канал засипався і перетворився на густий ліс, і є через нього лише два шляхи, якими печенакіти проходять до Херсона, Боспора і Кліматів. Зі східного боку Меотицького озера впадає багато всяких річок, річка Танаїс, що тече від фортеці Саркел, Харакул, в якій ловиться Верзитик, є й інші річки, Вал і Вурлік, Хадір та інші численні річки. З Меотицького озера виходить протока назвою Вурлик і тече до моря Понт, на протоці стоїть Боспор, а проти Боспора знаходиться так звана фортеця Таматарха. Ширина цієї переправи через протоку вісімнадцять миль. На середині цих вісімнадцяти миль є великий низовинний острівець на ім'я Атех. За Таматархою, за вісімнадцять чи двадцять миль, є річка за назвою Укрух, що розділяє Зихію і Таматарху, а від Укруха до річки Нікопсіс, на якій знаходиться фортеця. Одноіменна річка, тягнеться країна Зихія. Її довжина триста миль. Вище Зихії лежить країна, що називається Папагія, вище країни Папагії – країна за назвою Касахія, вище за Касахію знаходяться Кавказькі гори, а вище цих гір – країна Аланія. Уздовж узбережжя Зихії, в морі, є острівці, один великий острівець і три, малих, ближче їх до берега є й інші, що використовуються зихами під пасовища та забудовані ними. Це Турганірх, Царваганін та інший острівець. У бухті Спатала є ще один острівець, а в Птелеях – інший, на якому під час набігів аланів зихи знаходять притулок. Узбережжя від меж Зихії, тобто від річки Нікопсіса, становить країну Авасію, аж до фортеці Сотиріуполя. Вона простягається на триста миль. сорок три. Про країну Тарон. Втім, коханий син, досить розказано тобі про північні скіфські країни, знання яких при нагоді виявиться тобі корисним і придатним у всіх відношеннях. Слід також, щоб ти не залишився в невіданні про країни до сходу сонця, чому вони знову стали підданими ромеїв, після того, як раніше вислизнули від їхнього володарювання. Відомий Крикорікий, архонт Тарона, першим схилився і підкорився Василевсу ромеїв. Однак з самого початку він поводився дводушно, на словах прикидався, що вшановує дружбу Василевеса, а на ділі творив завгодника Тархонту сарацинів. За різних обставин він був ватажком військ, що виступали з Сирії проти підвладних Василевсу ромеїв Фем, про все, що таємно замишляли у ромеїв проти ворожих сарацин. Він повідомляв Сирію, все трапляється в нас, він постійно за допомогою секретних листів відкривав Амармумну, здавалося, він хотів піклуватися про справи ромеїв, а проявляв себе швидше як поборник і ревнитель справ сарацин.
Втім, він постійно слав дари, які у тамтешніх варварів вважаються почесними, пам'ятному серед Василевсів Леву і отримував у відповідь ще більше і дорогоцінніше від благочестивого Василевеса, який неодноразово сповіщав його за допомогою грамот прибути в царственний град, щоб бачити Василевеса і бачити Василевеса та честі. Боячись, однак, що це послужило б для засмучення і образи Амармумна, він вигадував відмовки і балакав даремно, ніби не може залишити свою країну позбавленою власної опіки, щоб вона, мовляв, не була пограбована сарацинами. Цей архонт Тарона, схопивши якось у битві синів Аркаїка, тобто двоюрідних братів так званого Патрикія Крікорика, батька протоспафарія Асотія, тримав їх у кайданах у себе. Про них і Симватій, тодішній архонт архонтів, просив блаженнішого Василевеса, щоб він послав до Тароніту і подбав про повернення його племінників, які були синами згаданого Аркаїка, щоб їх не відправили до Амармумна. Бо Патрикий Григорій був родичем Симватія, архонта архонтів. Прислухавшись до цього прохання Сімватія, блаженний Василевес Лев послав відомого євнуха Сінута, що був тоді хартуларієм термінових доріг, і до архонта Тарона заради його справи, і до Адрана Сира, Куропалата і Вірії, за якоюсь іншою справою, давши йому для обох подоб. Але оскільки згаданий Синут був обаємовлений Феодором, перекладачем з вірмен, перед названим приснопам'ятним Василевсом, замість нього був відправлений як Василік протоспафарій Костянтин, до міста Кіпургії, син Ліпса, нині Анфіпат Патрикій і Великий Етеріарх, який отримав за наказом Тарона Крікорікія, і самому з'явитися в Тарон, а Синуту наказати вирушити до Адрана Сира, Куропалата і Вірії, як уже було наказано. Досягши Тарона і віддавши Крикорикію послані йому дари і грамоти Василевеса, зазначений протоспафарій забрав незаконного сина Тароніта, який називався Асотієм, і привів його в царський град. Василевес, вшанувавши його гідністю протоспафарія і цілком достатньо благодія, відправив до його батька з тим же протоспафарієм. Забравши потім звідти Апоганема, брата Крикорікія, архонта Тарона, цей Костянтин привів його до блаженного Василевеса разом з двома синами Аркаїка, якого, також вшанувавши гідністю протоспафарія і милостиво прийнявши багато разів, Василевес знову відправив через того ж Костянтина власну. Після цього, пробувши в Хальдії досить довго, згаданий Костянтин був наказом направлений до Тарона, прибути і взяти Крикорікію, архонта Тарона і з'явитися в царський град. Що він зробив? Коли цей Крикорікій прибув до богозберігаючого граду і був вшанований гідністю магістра і стратега Тарона, був дано йому і будинок для проживання, званий удомом Варвара. Тепер це будинок Паракимомена Василя. Був поважний він також щорічною рогою в десять літр золота і десять інших літр у міліарісіях, тож загалом було двадцять літр.
Пробувши деякий час у царському граді, він знову благополучно був доставлений тим самим протоспафарієм Костянтином до його власної країни. Після цього Апоганем знову прийшов до блаженного Василевеса і був зведений їм у гідність Патрикія. Схилили його й до того, щоб узяти за дружину дочку згаданого Костянтина. Під цим приводом він попросив також будинок, і отримав він теж а будинок Варвара у Безхрисовула. Облагоджений Василевсом, він тоді повернувся до своєї країни, щоб знову прибути і укласти шлюб. Але за кілька днів після благополучного прибуття до своєї країни він завершив термін свого життя. Брат же його Крикорікий своїми грамотами просив входу в царський град для отримання призначеної йому роги з рук святого Василевеса і для перебування протягом деякого часу в богозберігаючому граді. До цього він просив про отримання для проживання будинку, наданого раніше його братові, який блаженний Василевес і дав йому через те, що він нещодавно підкорився і для того, щоб спонукати інших архонтів Сходу до такого бажання підкоритися ромеям. Однак він не дав хрисовульного документа про дарування йому цього будинку. Після достатньої кількості років, коли скіпетр царства Ромеїв взяв блаженний Василевес Роман, цей Крикорікий заявив, що він не в змозі володіти у будинком Варвара, і просив про отримання замість нього проестія в Кельцині або проестія, Тацата, або в будь-якому іншому місці, де велить Василевес, щоб у разі набігу агарян на його країну він міг відправляти туди свою рідню та майно. Василевес же, не маючи точних відомостей про справу, але, думаючи, що Тароніт має будинок Варвара по царському хрисоволу блаженного Лева, дав йому прості Григорій в Кельцині, а замість цього забрав, зрозуміло, будинок. Але й він не видав йому хрисовола на проестій. Через деякий час цьому Василевсу написав Торник, племінник Тароніта, син відомого Апоганема, будинок Варвара облаженніший Василевес Лев дарував моєму батькові. А після смерті мого батька, оскільки я був малолітнім і сиротою, дядько мій через свою владу оволодів його домом, постійно обіцяючи мені, що коли я досягну повноліття, то отримую батьківський дім. А тепер, як я довідався, мій дядько віддав цей дім твоїй царственності і отримав відшкодування проастий Григори в Кельцині. Від цих царських милостей архонту Тарона зародилася і доросла заздрість до нього і в Какікія, архонта Васпаракана, і Вадрана Сира, Куропалата і Вірії, і Васотикія, архонта архонтів, які, нарікаючи, написали Василевсу, з якої, мовляв, причини користується царською рогою, а всі вони не одержують нічого. Бо яку, говорили вони, особливу, крім нашої, несе він службу або в чому він більше нас приносить користі ромеям. Тому маємо, щоб або ми так само, як він, отримували роги, або він виявився позбавленим цього дару.
Блаженний Василевс Роман написав їм у відповідь, що не від нього визначено роги Тароніту, щоби її теперішнє скасування було в його владі, а від блаженнішого Василевса. І несправедливо це, наступникам скасовувати встановлене, що раніше царювали. Написав він, втім, і самому Тароніту, повідомляючи його про засмучення і ремствування названих чоловіків. Той же заявив, що не може надавати ні золота, ні срібла, але обіцяв, окрім подарунків, що надсилаються за формою, давати шати і мідні посудини, що стоять до десяти літр, що й виплачував протягом трьох або чотирьох років. Після цього він повідомив, що не в змозі надавати такий пакт, він просив, втім, про те, що він отримує рогу безоплатно, як при блаженнішому Василевсілеві, або вона скасовується. Тому заради того, щоб не були в образі Какікий, Куропалат та інші, згаданий блаженний Василевс Роман скасував її. Але ніби для його втіхи він звів після цього сина його Асотія, який опинився в місті, в Патрикії і, досить його обладнавши, відіслав додому. Коли магістр Крикорікий залишив це життя, Торнікій, син Апоганема, заявив, що має сердечне бажання з'явитися для споглядання Василевса. У відповідь Василевс відправив протоспафарію перекладача Криніта, який і привів у місто згаданого Торникія. Василевс звів цього Торнікія у ранг Патрикія. Пред'явив він, однак, права і над будинок Варвара, і, почувши, що його дядько, отримавши проасти в Кельцині, відмовився від влади додому, сказав, що його дядько не може міняти батьківську спадщину Торнікія. Він просив про отримання або вдома, або проестія, а якщо це неможливо, то нехай те й інше перейде до Василевса, щоб не володіли цим його двоюрідні брати. З цієї причини Василевс, коли старець Тароніт вже помер, відібрав проестій і вдома не віддав натомість, оскільки, як було вище сказано, не було видано Хрисовула на якесь із цих майнов. Після цього з'явився в царський град відомий Панкратій, старший син того Крикорікія Тароніта. Він був зведений Василевсом чин Патрикія і став стратегом Тарона. Попросив він і видати за нього одну із царських родичок, і Василевс дав йому за дружину сестру магістра Феофілакта. Після укладення шлюбу було складено і заповіт, в якому він заявляв: якщо в мене народяться сини від цієї дружини, то щоб вони мали всю країну мою як спадщину предків. До цього він попросив Василевса віддати йому проасти Григорі, щоб поселити в ньому Патрикію, свою дружину, а після її смерті цей проасти знову буде в його царственності. Василевс дав згоду і на це і, значними ласками його удостоївши, відіслав разом із дружиною до його країни.
Сини ж магістра Крикорікія, і сам Патрикій Панкратій, і Патрикій Асотій, дуже засмучували і утискували їхнього власного двоюрідного брата, Патрикія Торникія, який, не виносячи їхніх нападів, написав Василевсу, щоб він послав вірну людину прийняти його країну, а його саму і дитину його доставити до Василевеса. Василевес відправив протоспафарія Криніта, перекладача, щоб, на його прохання, прийняти країну і привести його в богозберіганий град. Коли Крініт досяг цієї країни, він уже не застав його живим. Перед смертю він розпорядився, щоб вся його країна була підвладна Василевсу Ромеїв, а дружина та його дитина вирушили до Василевеса. Але її прибуття Василевес дав їй для проживання монастир у Псомафі все протоспафарія Михайла, що колись був комеркіарієм Хальдії. Згаданий Криніт був знову відправлений Василевсом, щоб прийняти країну Апоганема, тобто Патрікія Торнікія. Але у відповідь звідти направили послів сини Таруніта, двоюрідні брати померлого, просячи замість відданого ними Улнутина дати їм країну їхнього двоюрідного брата, бо вони не зможуть прожити взагалі, якщо Василевес оволодіє країною їхнього двоюрідного брата як своєї власної. За добротою своєю погоджуючись, Василевес виконав їхнє прохання і віддав їм країну Апоганема, їхнього двоюрідного брата, а сам узяв Улнутін разом із усією його округою. Уся країна Тарон виявилася розділеною навпіл, однією половиною володіли сини магістра Крикорикія, іншою – сини Патрикія Апоганема, їх двоюрідні брати. Ім'я Симватій схоже на ім'я князя Самовита, чи Саймветас, як в давнину звався Київ. Тільки вірогідно з каверкано греко-латинською вимовою та записом. Розповсюдження цього імені в ромейському світі тих часів, подібно до розповсюдження імені Гонорій, за часів максимальної величі імені гуннів, вірогідніше за все мало саме протоукраїнські корені. Чи був Симватій вихідцем з України, чи був названий на честь величі Самовита, поки встановити не можу. Можна припустити і глибинні індоєвропейські паралелі, внаслідок яких і у іранців, чи вірмен збереглось ім'я близьке слов'янському Самовит, Самовитас, Зимовит, Само. Титул Архонт Архонтів є перекладом зі слов'янського Канзакнес, князь князів. Враховуючи любов римлян переселяти переможених ворожих правителів в інші території зі збереженням за ними деяких достоянств, це все може складатись в уламки історії, за якою предки цього Симватія колись були слов'янськими князями, вони чи самі піддались ромеям, чи були підступно переможені як вандальська династія і після цього були переселені на кордон з Іраном, щоби там дбати про інтереси ромеїв. сорок чотири. Про країну Апахуніс та про фортеці Манцикієрт, Перкрі, Хліат, Халіат, Арцес, Тіві, Херт, Саламас та Цермацу.
Слід знати, що до Асотія, архонта архонтів, отця Сімвеатія, архонта архонтів, якого обезголовив емір Персії Апосате і який породив двох синів, Асотія, після батька архонтом архонтів, що став архонтом, і Апасакія, потім поважного в якості магістрату, три, Халіат та Арцес, були під владою Персії. Так, що архонт архонтів сидів у Великій Вірменії, у фортеці Карс, і володів як трьома вищезгаданими фортецями, Перкрі, Халіатом та Арцесом, так і Тіві, Хертом та Саламосом. Так, що Апелварт правив Манцикієртом і перебував під владою Асотія, архонта архонтів, отця Сімвеатія, архонта архонтів. Але сам Асотій, архонт архонтів, дав цьому Апелварту також фортецю Хліат, Арцес і Перкрі, бо згаданий Асотій, архонт архонтів, отець Симватія, архонта архонтів, володів усіма країнами Сходу. Коли ж Апелварт помер, його влада отримав його рідний син Авелхаміт, а коли помер Авелхаміт, його владою мав його старший син Апосеватас. Коли Симватій, архонт архонтів, був убитий еміром Персії Апосате, Апосеватас самовладно і безконтрольно, як пан і незалежний правитель, володів і фортецею Манцикієрт, та іншими фортецями та країнами. Він підкорився, однак, Василевсу разом з двома іншими його братами, Аполесфуетом і Апосельмі, бо домістик Схол при всякому разі нападав на їхні фортеці, розоряв і спустошував їхні країни. Вони надавали і пакти Василевсу Ромеїв за їхні фортеці та землі. Але з часу вищеназваного Асотія, архонта архонтів, отця Симватія і діда як другого Асотія, так і магістра Апасакія, аж до часу життя другого Асотія, архонта архонтів. Ці три фортеці знаходилися під владою архонта архонтів, і стягував з них архонт. Крім того, і фортеця Манцикієрт з країною Апахуніс, Корі та Харка знаходилися під владою і пануванням того ж архонта архонтів аж до того часу, коли Апосеватас, емір Манцикієрта, разом з його двома братами, Аполесуфетом і Апоселми, підкорилися Василевсу, надаючи пакти, податки, фортеці і за їхні землі. Коли ж архонт архонтів виявився рабом Василевеса Ромеїв, як їм призначений і від нього одержуючи цю гідність, виявилися, зрозуміло, у Василевеса Ромеїв також і володарі того фортеці, містечка і землі. Так, що, коли Симватій, архонт архонтів Великої Вірменії, був схоплений Апосате, еміром Персії, і був ним обезголовлений, Апосеватас, що сидить у фортеці Манцикієрт, володів фортецею Халіат, фортецею Перкрі та містечком Арцас. Так, що другий брат Апосеватаса, Аполес Фует, і його племінник і пасинок Ахмед володіли фортецею Хліат, фортецею Арцес і фортецею Алцики і самі підкорилися Василевсу Ромеїв, опинилися під його владою та сплачували пакти, як і старший їхній брат Апосеватас, та їхні землі. Так, що третій брат Апосеватаса та Аполес Фуета, Апосельмі, володів фортецею Цермацу разом із її землями.
І він підкорився Василевсу Ромеїв і давав пакти, як і його старший брат Апосеватас і другий його брат Аполесу Фуете. Так, що, коли помер Апосеватас, фортецею Манцікієртом з її територіями та всім її володінням володів Абдерахім, син Апосеватасу, коли ж помер Абдерахім. Другий брат Апосеватаса, дядько Абдерахіма, володів фортецею Манцикієрт і всіма вище зазначеними країнами, а коли помер і він, володів третій брат, тобто Апосеватаса та Аполес Фуета, Апосельмі та Манцикієртом, і всіма раніше названими країнами. Так, що Апосеватас мав сина Абдрахіма та, ще, Апелмузе. Так, що Аполестує мав пасинка та племінника Ахамета, бо не було в нього сина, а пасинка та племінника свого він вважав за сина. Так, що Апосельмі мав сина Апелварта, який нині володіє Манцикієртом. Так, що коли помер Апосеватас, він залишив еміром Абдрахіма, свого сина. Другий же його син Апелмузе був занадто малий і тому не був прийнятий до уваги для заняття влади батька і свого брата. Так, що Апосеватас, старший брат, сидів у фортеці Манцикієрт і володів, як сказано, такими країнами Апахуніс, Корі та Харка. Він давав за них пакти Василевсу Ромеїв. Коли він помер, володів його син Абдерахім і сам платив вище згадані пакти, бо, як сказано, його брат Апелмузе був зовсім малий. Так, що, коли помер Абдерахім, а брат його Апелмузе був неприйнятий у розрахунок як дитина, володів фортецею Манцикієрт і підлеглими її вище названими країнами другий брат Апосеватаса, раніше згаданий Аполес Фует, дядько Абдрахіма, і через дитинство залишеного в недбалості його Апелмузі. Так, що коли помер Аполес Фует, фортецею Манцикієрт разом із раніше названими місцями володів третій брат Апосеватаса, тобто Апосельмі. А названі вище Ахамет, племінники пасинок Аполесу Фуета, звідома і за бажанням Аполесу Фуета володів Хліатом, Арцесом та Перкрі. Бо Аполесфує, не маючи сина, як сказано раніше, цього племінника та пасинка свого вважав спадкоємцем усього свого майна, фортець та своїх земель. Так, що, коли помер Апосельмі, володів фортецею Манцикієрта з його округом його син Апелварт. А Ахмет володів трьома фортецями – фортецею Хліат, фортецею Арцес і фортецею Алцике. Так, що цей Ахмет був рабом Василевеса, як вище сказано, надаючи пакти і за самого себе, і за свого дядька Аполес Фуета. Але Апелварт хитрістю і підступністю вбив його і захопив три ці фортеці – фортеця Хліат, фортеця Арцес і фортеця Алцике. Василевес повинен повернути їх як такі, що є його власністю. Так, що всі ці вищезгадані фортеці і раніше згадані країни не були під владою Персії або під владою Амармумна, але знаходилися, як сказано, у дні пана Василевеса Лева під владою Симватія, Архонта Архонтів, а після цього опинилися під владою трьох братів, вищезазначених емірів, Апосеватаса, Аполесфуета та Апосельмі.
У їхніх днів вони були підпорядковані, обкладені пактом і опинилися під владою Василевсів Ромеїв. Так, що, якщо Василевс володіє цими трьома фортецями, Хліатом, Арцесом і Перкрі, перське військо не може виступати проти Романії, оскільки вони знаходяться між Романією та Вірменією і є заслоном та стоянками для військ. Імена Апосеватаса, Аполесфует, можуть мати слов'янський прототип як Апосвят, Апосвятос і Аполовсіт, Аполлонів світ. Переклад Апосельмі більш важкий, як варіант можна означати апоземін, позаземний, але Апелварт з більшою ясністю може означати Аполоварт, тобто вартівник Аполлона.